Адвокат Олег Мицик долучається до нашої трансляції. Пане Олеже, радий вітати.
Доброго вечора.
Пане Олеже, як вважаєте, на вашу думку, який вакуум заповнює собою цей законопроєкт про декриміналізацію першого СЗЧ або навіть, ну, як не крути, а все ж таки дезертирства?
Давайте кілька визначень, бо прозвучали, на мій погляд, неправильні речі поки що в коментарі. По-перше, не декриміналізувала Верховна Рада.
Ні-ні, тільки законопроєкт.
Декриміналізація – це
Досі немає такого закону.
Ні, слова, які прозвучали тільки що про декриміналізацію.
Ага, так, будь ласка, пояснюйте, так.
Насправді мова не про декриміналізацію йде мова, а про звільнення від кримінальної відповідальності. Це далеко не одне й те ж саме, бо звільнення є певною, під певними умовами відбувається, декриміналізація є безумовною. В даному випадку мова йде про звільнення від кримінальної відповідальності, тобто створення спеціальної заохочувальної норми, по якій особа може вернутися в правове поле. Про що мова йде? В багатьох законах існує така сама норма. Ну, наприклад, незаконне там поводження зброєю, незаконне зберігання зброї, незаконне зберігання наркотиків, навіть ухилення від сплати податків передбачають норми, в яких прямо там в четвертій якійсь частині їхній завжди передбачено, що особа, яка добровільно вчинила таку-то дію, звільняється від кримінальної відповідальності. В даному випадку законодавець в одній нормі, там, чи статті 401 ввів статтю частину 5, який дозволив особі, яка вчинила такий злочин вперше, за певних умов бути звільненим від кримінальної відповідальності. Який вакуум це заповнює? Попробую пояснити. Я, от про свій приклад, я давно займаюся практикою, пов'язаною саме з військовими злочинами, і вперше розслідував 30 років назад справу, пов'язану з СЗЧ чи з дезертирством, але я на даний момент відмовлявся брати до захисту справи з одної простої причини. За жодних обставин ця справа не передбачала хеппі-енду, тобто позитивного результату для військовослужбовця. В нас держава
А що мається на увазі? Який в найліпшому варіанті розвитку подій міг бути результат?
5 років позбавлення волі. Навіть герой, де права сторона грудей обвішана орденами, мусив отримати 5 років позбавлення волі.
Ого.
Законодавець в нас шарахається постійно в крайнощі, і коли в січні 2023 року вони навіть використали авторитет Залужного для проштовхування цього закону, то передбачили не просто посилення кримінальної відповідальності, а передбачили так звані непрямі способи посилення відповідальності, тобто виключили можливість Іспитового терміну, в народі це називають умовного покарання, от просто виключили. І виключили можливість призначення покарання нижче нижчого. Я тоді активно пробував це питання потягнути суспільство для обговорення, але в нас велика частина суспільства, кого це не зачіпає, в нас завжди отак, суворо так треба. Зрозумійте, таку норму, таку жорстку відповідальність застосовували двічі в корупційних злочинах в 2014 році, коли, наприклад, корупціонера не можна дати умовно, не можна дати нижче нижчого. І вдруге застосували при п'яному водінні, тобто ДТП з трупами. І уявіть собі, щодо військовослужбовців без розбору, чи ти воював, чи ти втік прямо по дорозі між воєнкоматом і військовою частиною, тебе неминуче повинні були притягнути до кримінальної відповідальності не менш від 5 до 10 років позбавлення волі. На сьогоднішній день судді просто не слухають цих справ. Небайдужі судді, вони затягують розгляд, чекаючи чи якоїсь амністії, чи чекаючи якоїсь зміни до законодавства. Тому що рука не піднімається засудити людину, яка служила, яка захищала батьківщину, була в окопі, була тяжко поранена, але, на жаль, альтернативи немає. Судді позбавлені можливості вийти за межі оцих рамок, які їм встановили. До речі, хочу звернути увагу, що досить суперечливий, як на мій погляд, момент включення в цей закон як самовільного залишення частини, так і дезертирства. Мій колега, який пояснював, він дещо неправильно дав визначення слову дезертирство. Дезертирство – це те ж саме самовільне залишення частини, але без мети повернення. Іншими словами, військовослужбовець, який ухилився від служби на 3, 10, 15, півроку, рік, за умови, якщо він каже, я хотів тимчасово побути відсутнім, але я повертаюся, він вчинив СЗЧ. Коли особа не збирається повернутися, ну, наприклад, пішла з зброєю, знищила, заховала зброю, знищила документи, змінила прізвище, пересікла кордон. Це є ознака дезертирства, тобто відсутності наміру повертатися. Так от цей злочин є істотно тяжчий, він з дуже специфічною метою вчиняється, і тому законодавець міг би не ставити поряд СЗЧ і дезертирство. Хоча, з другого боку, статистика, яку ви назвали, показує, що реєструються кримінальні провадження, ну, практично в однаковому співвідношенні. Я, до речі, так, майже.
Ну так, 10 до 7 – це, можливо, навіть якась там статистична похибка.
Тобто дуже, дуже несподівано для мене статистика велику кількість дезертирств.
Причину реєстрації як дезертирство вказує, виходячи з службового розслідування, яке проводить військова частина. Адже вона, як правило, надає інформацію в ДБР, яке здійснює реєстрацію кримінального правопорушення. Я вам хочу трошки ширшу статистику. Я коли побачив квартал, я почав ширше шукати статистику, тому що, дивіться, зверніть увагу, перше півріччя 24-го року, тобто там квартал в пояснювальній записці, перше півріччя, 30 тисяч зареєстрованих злочинів.
Будь ласка, пане Олеже.
Тобто 18 тисяч в першому кварталі, 30 тисяч за півріччя.
Угу.
В той же час повернемося назад, в 23-му році за весь рік було 24 тисячі. А в 22-му році 9,5 тисяч. З чим це пов'язано? Пов'язано з, ну, давайте скажемо відверто, огульністю і безальтернативністю мобілізації. І друге, поступовим вичерпанням мотивованих людей. Тобто, чим більше людина не погоджується з тим, що вона мобілізована, тим більша вірогідність, що вона вчинить самовільне залишення частини. Давайте умовно, я для пояснення, я зіткнувся з тим, що дуже багато негативних коментарів під постами про позитив цього закону. Я припускаю, що це боти, велика частина, що це і псошники російські, в числі, там, як правило, без імен і без фотографій. Але вони кажуть, для чого нам такі люди, там, для чого, і все інше, так, знаєте, дуже суворо жорстко. Дивіться, я вам приведу кілька прикладів. Є різні категорії людей. Безперечно, є люди, знаєте, з кримінальної справи з кожної сторінки, який вчинив дезертирство, з кожної сторінки тече кров. Він когось розстріляв, втікаючи, він покинув прямо в окопі підрозділ, і це могло призвести до захоплення ворогом окопів. Різне, це треба оцінювати. Є друга категорія.
Та, але ж кожна така справа має розглядатись окремо. Тут же ж не можна просто так сказати.
Дуже. А ви уявіть собі, що законодавець всіх поставив в один рядок, не менше як 5 років. Я приведу приклад людини, от я маю зараз провадження, я чекав цього закону спеціально для одної конкретної людини, яка була тяжко поранена під Соледаром, якщо я не помиляюся, в неї прямо лопатку розтрощило, в неї рука до сих пір висить вздовж тіла. От він вернувся, в нього там один госпіталь, другий, третій, і йому треба для чергового ВЛК, йому скерування з військової частини. Він просить, з начмедом спілкується, йому кажуть, приїдь, будь ласка, в розташування військової частини. І от в цю хвилину людина, да, згідно закону, він повинен це виконати. Але погодьтеся, це формальність. Якщо є призначення лікарів, чергове скерування на лікування, то поїздка в військову частину носить, як правило, формальний характер. І уявіть собі, що мама там, чи кохана, чи дружина, чи діти не дозволяють батькові туди поїхати, бо тату тебе кинуть в окоп. І він, тобто людина, яка отримала бойові поранення, вона не з'являється туди. Здається, що за тиждень все регулюється, місяць, пройшло півроку, пробачте, ти вже СЗЧшник зі стажем, і в тебе не існує механізму відновитися в правах. Тепер ще один специфічний момент.
В положенні, в законі про військовий обов'язок і військову службу, і в положенні про проходження служби є норми, згідно яких з моменту реєстрації кримінального провадження командир частини зобов'язаний військовослужбовця виключити з списків частини. Тобто він втрачає грошове забезпечення, і цей командир втрачає відносно нього юрисдикцію. Тобто навіть особа, яка прогуляла 15 днів, вертається в військову частину, командир їй щиро відповідає: я не можу тебе поновити. Тільки після вироку суду. І оце закон має ліквідувати оцей вакуум. Тому що є люди різні, є люди свідомі, освічені, є люди, які запили, є люди хворі, які, пробачте мене, героїчних вчинків ніяких не вчинили, але захворіли на рак, і от він от пішов додому, та мені байдуже все. Розумієте, я слухав бесіди із такими людьми, ну і ти йому нічого не можеш підказати. Чекай закону. А тепер я приведу ще один приклад. Уявіть собі, що людина тяжко поранена, вона визнається обмежено придатною до служби, на жаль, в нас такі норми, але в цей же час МСЕК її визнав інвалідом третьої групи. З 18 травня ця особа має право звільнитися з військової служби. І оця людина повернеться до правового життя. Тобто знайдеться з отої великої кількості, а, до речі, загальна статистика з початку війни, є ще така цифра, гуляє в інтернеті, зі звітності прокуратури 63 тисячі кримінальних проваджень. Це не означає, що всіх людей визнають винними. Можливо, там за певних обставин встановлять, що це вина командира, який штучно спровокував конфлікт, був неправий, непридатну до служби особу відправляв на нуль. І такі речі є. І, до речі, людей визнають суди невинуватими.
Ой, до речі, а пане Олеже, скажіть, будь ласка, ну то з вашої практики або з відомої вам інформації, а є таке розслідування? Їх дійсно зараз проводять і є притягнення до відповідальності безвідповідальних командирів?
Відносно командирів, ви маєте на увазі відносно... Ні, дивіться, яка особливість? Кримінальні провадження, люди, коли втікають, вони приїжджають додому, вони звертаються у Львові, а кримінальне провадження повинно відбуватися десь під Покровськом розслідувати.
Угу.
Ви уявляєте, що ДБР здатне викликати командира і має можливість встановити і опитати підрозділ, повністю залежний від командира, який, до речі, перебуває в окопах, про те, що було насправді. Це дуже складне. І в більшості випадків це нереально.
Та вже ж, важко уявити навіть.
Дивіться ще одну особливість. Чому так багато проваджень? ДБР створювалося під певний обсяг розслідування злочинів, певна кількість людей.
Завжди є стабільно певна кількість злочинів, які вчиняються посадовцями, там хабарі, халатності, все інше. І тут появляється отака велика кількість кримінальних проваджень, які, як правило, вони не вчинені по всій Україні, вони всі вчинені десь по лінії зіткнення. Я розмовляв зі слідчим ДБР одного з підрозділів, і він каже, ви уявляєте, в мене 600 проваджень таких. Навіть щоб взяти один раз, прочитати, освіжити в голові і відправити 3 запити, в мене пройшла половина робочого дня. А уявляєте, тобто ці провадження просто фізично не можна розслідувати. Була один час спроба на рівні заступника генерального прокурора передати частину цих проваджень, це називається на мові юристів перебити за органами прокуратури, поліції, визначити розслідування в зв'язку з неефективністю по місцю, де ці військовослужбовці потенційно переховуються. Ви знаєте, їх поліція дуже швидко почала шукати. Дуже швидко. І я сподівався, що в такий спосіб вирішать питання оцих СЗЧшників. Їх треба або судити і притягати до відповідальності, або прийняти ось такий закон і дозволити повертатися. Тому що оцей режим невизначеності, коли людина роками перебуває поза правовим полем, він абсолютно посилює зневіру в справедливість і взагалі в невідворотність покарання. Ну це очевидно, коли тебе ніхто не шукає і ти не знаєш, що робити. Люди через рік, я вже рік СЗЧ, мене ніхто не шукає, командир мене ігнорує, каже, що я в нього більше не служу, що мені робити? Я говорю, чекай закінчення війни, чоловіче, або іди і з'являйся в ДБР. Нема варіантів інших. Оце, що я називав відсутність хеппі-енду, тобто логічного, справедливого і очевидного завершення історії. Тепер, на сьогоднішній день, законодавець дійсно передбачив оцей механізм, який був озвучений на початку вашого сюжету. Правда, тут тонкість. Ми ще до сих пір не знаємо остаточного тексту закону. Оці слова, що можна звернутися до любого командира, вони звучать тільки зі слів народних депутатів. Я сьогодні пробував пошукати, на чому ж воно ґрунтується, бо в тексті закону немає слова до будь-якого командира. І отут є особливість така, що це дійсно може призвести до, як то кажуть, такого, знаєте, роботи в режимі ТЦК. Хто до мене звернеться, такому дам або не дам дозвіл і інше. По-друге, якщо передбачають зі згоди командира, то той командир, який дає таку згоду, він має бути свідомий. Кому він дає згоду? Він що, поїде в ДБР знайомиться з матеріалами провадження? Де він буде отримувати документи? Це дуже специфічне питання. З іншого боку, уявляєте собі, що деяких частин вже не існує.
Частини покинули їхнє місце дислокації, було захоплено, там немає ніяких матеріалів розслідувань, вже не існує співслужбовців. То на підставі чого любий командир буде робити висновок, кому дозволити дати згоду, кому не дати згоду? Я особисто сподіваюся, що на виконання оцього нового закону будуть внесені зміни в документи, які регулюють проходження військової служби і детально розпишуть цю процедуру, щоб уникнути викривлень. Ну і останнє, ми розуміємо, про це, до речі, говорили мій колега на початку передачі, що дуже часто існують специфічні стосунки, злість, конфлікт, дрібні порушення військовослужбовця. Приведу приклад. До мене з'являлися люди, які вчинили СЗЧ, приходили в офіс. Чому ти вчинив СЗЧ? Мене заставляють підписати акт прийому техніки після військовослужбовця-алкоголіка. Я відмовився підписувати. З ним почали водити хороводи на зразок порушення кримінальної справи за будь-що. І ця людина встигла втекти, ми її встигли повернути в найкоротший термін військову частину, написавши масу заяв про незаконні дії командира. І ця людина щасливо продовжує служити в іншому підрозділі. Проти неї навіть не порушили кримінальну справу. Розумієте, про що мова йде? В даному випадку також є речі, яких дуже часто трапляються з командирами, коли накладається особисте, коли накладається дрібне інше порушення особи.
Вже ж.
Повірте, військовослужбовців є дуже багато недисциплінованих, які зловживають алкоголем, є люди, які сплять під час виконання завдань, які допускають порушення, в тому числі і після цього ситуація в підрозділі стає така, що йому простіше вчинити СЗЧ, а особливо, коли, знаєте, коли слабкий характер, коли людина безвідповідальна і інше. Тепер я хочу ще один момент сказати про вакуум. Буквально в травні місяці прийняли закон, який дозволив мобілізовувати, укладати контракт з засудженими особами. Держава пішла на досить непопулярний момент, на досить непопулярний крок. І, ну, я остаточної цифри не знаю, але я чув, що вже і 3, 5, 6 тисяч осіб, які відбували покарання, уклали контракти і проходять військову службу. Є така інформація навіть, які підрозділи, наприклад, ГУР, по яких статтях відбирає людей з місць позбавлення волі. Тобто це почало працювати. Чому ж тоді не можна повернути в стрій людей, які не вчинили не насильницького, не майнового злочину. Вони вчинили ось цей злочин дуже часто в силу такого, знаєте, одномоментного бажання порушити, ну, пробачте, з'їздити в відпустку, втекти від командира, приїхати додому, бо теща пообіцяла, напишуть рапорт, тебе переведуть в іншу військову частину. Ну, я привожу самі
Та вже ж, пане Олеже, звичайно, причин може бути сила силена різноманітних, і треба враховувати багато.
а вже вернутися неможливо.
Страшно.
А вже ж, треба враховувати оцей людський чинник.
От.
Ну, я думаю, що ви погодитесь, це рух в правильному напрямку. Це зовсім не означає, що це ідеально, але тим не менш.
Так, безумовно. Є одна особливість.
Пане Олеже, я вам дуже дякую.
Є одна особливість. Не можна приймати дуже суворі закони, а через півтора року думати, як від них відступити назад. Оце проблема нашої парламентаризму, який голосує.
Та, але з іншого боку, погодьтесь, якщо б просто приймали такі сурові закони і після того зовсім нічого б не робили, це теж викликало б чимало питань.
Безумовно.
Ну і та. Пане Олеже, я вам дуже вдячний. Дякую за професійну оцінку того, що відбувається. Впевнений, що ще чимало тем обговорюватимемо в наших трансляціях. Олег Мицик, адвокат, долучався до нашого етеру. Дякую.
Дякую, до побачення.
На все добре.